Шевченка, народжений на українській землі та під українським небом, став світочем не тільки для українського народу, а й для всього людства, тому що його твори люблять і поважають у всіх країнах світу. Наша родина теж дуже любить і шанує творчість Великого Кобзаря. Я майже 23 роки працюю з дітьми, 18 із них в бібліотеці. І мені дуже хочеться передати мою любов до Шевченкового слова моїм читачам. Тому я завжди їм пропоную читати вірші Тараса Шевченка. А ще для того, щоб дітям було цікаво і приємно взяти до рук старенького Кобзаря, я придумала і виготовляю ось такі цікаві коштовні обкладинки. Діти із задоволенням перегортають старенькі сторінки книжок. А до 200-річчя народження Великого Кобзаря я вирішила випробувати свої сили в портретному мистецтві. І ось що з цього вийшло. Ось такі портрети. У нашій родині ще є донька, яка з дитинства росла на віршах Тараса Григоровича Шевченка.
Ще з дитинства мої батьки виховували мене словом Тараса Григоровича Шевченка, словом людини, яка йшла попереду, вказуючи на чистоту слова, і чистоту думки, і чистоту життя. Мене настільки вразила сила та міць цієї людини, що я сама почала писати вірші. І зараз мені б хотілося зачитати вірш, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Називається він «Гордись, Вкраїно». Залиш, залиш цей біль, Вкраїно, не вберегла ти свого сина, не тільки сина, а й борця, талановитого митця. Полиш, полиш усі страждання, бо всі ті згадки – катування. То кров, яку ти увібрала, коли Тараса захищала. Змінились люди, й ти змінилась, та біль у серці залишилась, у тому серці, що й понині тужити буде по дитині. Не зміниш долю, не вернеш, уже його не вбережеш, тому полиш, полиш цей біль, не сип собі на рани сіль. Вкраїно, радуйся, гордися, танцюй, співай та не журися, бо саме ти для всіх зростила талановитішого сина.
А наша онука Єсенія дуже полюбляє слухати, коли дідусь їй співає пісень. І ось зараз вам мій чоловік заспіває пісню «Було колись на Вкраїні».
Було колись на Вкраїні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. А внук косу несе в росу, за ними співає.